Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про українську хустку. сьомого грудня у світі вже третє відзначають День української хустки. Хустка є не тільки елементом вбрання, але й важливим національним оберегом. Хустка з давніх часів була важливим символом української культури і спадщини. Хустка споріднена зі словом хистка, від слова захищати. Вона захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Хустка є оберегом від усього лихого. Хустку пов'язують на голову, ось так, на шию, ось так от, ось на шию. А ще її можна ось так от, ось накидати на плечі. А давайте, дітки, ми разом з вами намалюємо хустку для мами. Нам знадобиться червона фарба, жовта фарба, два пензлика широкий та вузенький, стаканчик з водою та серветка. Розпочинаємо. Беремо широкий пензлик, змочимо водичкою, беремо жовту фарбу, робимо кружечок посередині аркушу, ось такий, оп, та по в кутах, в чотирьох кутах, ось такі крапочки. Ось, ось, ось така. Зараз ми беремо з вами червону фарбу і будемо робити пелюстки квіточок наших. Прикладаємо один раз, другий, третій, четверту, п'яту, шосту. Ще будемо робити ще пелюстки по куточках. Тут три пелюстка буде. Один, другий і третій. Один, другий, третій. Так же само робимо зверху. Один пелюсточок, другий, третій. Один, два і три.
Зараз ми з вами беремо тонесеньку пензлик та жовту фарбу і малюємо хвилясті лінії. Ось такі. Ось. По всіх, зі всіх сторін. Ось така хустинка вийшла у нас. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина – світлий символ щастя, ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця.